Всім привіт! Мене звуть Ліза Краснова і ви на каналі Watsons. Сьогодні я покажу вам, як зробити легкий макіяж, а також розкажу, яких помилок допускаються новачки, коли починають фарбуватися. І ви дізнаєтесь всі секрети, як їх уникнути. Першим етапом ми маємо обрати тональний крем. Це може бути будь-який засіб, який вам подобається, з сяючим ефектом, з матовим. Ви підбираєте його під свій тон шкіри, але обов'язкова умова – він має бути в правильному відтінку. Розповсюджена помилка, коли ми обираємо тональний крем в магазині, наносячи його на руку. Це зовсім некоректно. Найкраще наносити його на нижню частину щелепи і тут максимально підбирати його під відтінок шиї, щоб співпадало обличчя і шия. Або якщо ви носите засоби для автозасмаги або любите бувати на сонечку, вам потрібно підбирати відтінок все одно, навіть якщо він буде темніший, під тон шкіри і розтягувати його на шию. Також один лайфхак. Коли ви обираєте консилер, я би рекомендувала вам обирати не той, що висвітлює, а той, що буде коригувати ваші нерівності тону. Наприклад, якщо у вас синці під очима, то краще обирати не світлий консилер, а той, що з відтінком, наприклад, персиковий. Ще хочу вам наголосити, що найкраще спочатку наносити консилер, тоді ви вже будете приховувати свої недоліки і вам знадобиться менше тонального крему. Також один нюанс, коли ви наносите консилер, найкраще робити це у внутрішньому куточку ока, бо зазвичай саме тут в нас є синці, нерівний тон, і якщо ви наносите його сюди і потім розташовуєте до зовнішнього куточка, вам потрібно менше засобу, виглядає це максимально природно. Ви можете побачити, як змінилось моє обличчя. На цій стороні немає консилера, а тут він є. І ще секрет в тому, щоб не наносити забагато засобу на зовнішній куточок, тому що тут в нас знаходиться дуже тонка шкіра, і якщо ви будете наносити забагато консилера, то він може забиватися у складочки. Саме тому техніка нанесення у внутрішній куточок максимально ефективна. Коли ми нанесли консилер, тон обличчя вже виглядає більш рівномірний. Саме тому вам знадобиться менше тонального крему. Це те, про що я казала на початку. Тому ви берете свій тональний крем. Багато фахівців рекомендують наносити його від центру до периферії, але насправді зона носу – це якась супер незвична, якась магічна зона, з неї завжди пропадає тональний крем, тому я б рекомендувала все ж таки наносити на щічки, розносити до периферії, а на ніс наносити вже в останню чергу, тому що якщо ви нанесете дуже багато засобу, він просто скатається.
Ви можете побачити, що тонального крему не так багато, але тон згладжується і виглядає більш природньо. Якщо у вас є недоліки на шкірі, найкраще не намагатися їх сховати максимально, а займатися тим, щоб вилікувати шкіру, і тоді вам знадобиться менше засобів, і відчувати ви будете себе набагато краще. Далі є два варіанти: або нанести пудру, або якщо ви плануєте робити корекцію кремовими засобами, то маєте нанести їх саме зараз, тому що кремові текстури найкраще лягають на кремові текстури. Я хочу нанести кремовий хайлайтер, він дуже класно тримається, дає дуже природне сяєння, і якщо ви хочете зробити такий макіяж, наче шкіра сяє із середини, то вам знадобиться саме кремовий хайлайтер. Можна наносити його пальчиком або синтетичним пензликом. Набирайте зовсім трошки і такими легкими рухами його розподіляєте. Виглядає так, наче це природнє сяєння шкіри. Також класно те, що ви можете нанести кремовий хайлайтер на будь-які зони тіла, якщо ви у відкритій сукні, і це буде дуже круто виглядати. А ще лайфхак: ви можете додати кремовий хайлайтер в свій крем для тіла і отримати просто неймовірне мерехтіння. Хочу вам показати дві пудри. Я великий фанат припудрювання, якщо щось можна припудрити, я це зроблю. Ви можете обрати пудру з відтінком. Наприклад, якщо ви наносите тільки хайлайтер і взагалом вам не треба наносити тональний крем, ви можете просто трошки припудрити Т-зону і вже мати готовий макіяж. Або безпрограшний варіант – це обрати прозору пудру, вона не змінює відтінок шкіри, лягає максимально тоненько і дуже гарно фіксує макіяж. Сьогодні я оберу прозору пудру, наносити буду її великим пензликом, щоб вона давала більш легенький ефект. Як бачите, наш хайлайтер досі на місці, але сяє, наче із середини нашої шкіри. Коли ми переходимо до скульптурування обличчя, треба запам'ятати два важливих правила. В нас є скульптор, і він має сірий підтон, він холодний і створює відтінок вашої тіні. Тобто він має бути такого кольору, як тінь. Коли ви на себе дивитесь, ви ж бачите, що вона темненька, така сіра, іноді навіть з зеленкуватим відтінком, якщо у вас оливковий підтон шкіри. Але якщо ви берете теплий продукт і ви бачите, що він такий, наче сонячний блік на вашій шкірі, то це означає, що це бронзуючий засіб. Ми ним ніколи не створюємо впадини, ми навпаки підкреслюємо випуклі зони. Саме тому холодними засобами ми створюємо скульптуру, тобто підкреслюємо тіні, а теплими засобами ми підкреслюємо випуклі частини. І ще один нюанс. Коли ви наносите подібні засоби, йдіть вгору, бо ці рухи вони будуть робити такий візуальний ліфтинг-ефект.
Також обов'язково бронзуючі засоби дублюйте на випуклі частини обличчя, саме ті, які найшвидше засмагають, коли ви знаходитесь на сонечку. Що стосується рум'ян, в мене є свої особисті лайфхаки. Якщо ви переживаєте за те, що можете переборщити з рум'янами, обов'язково звертайте увагу на пігментованість продукту. Просто зробіть сводч і подивіться, наскільки сильно буде їх видно. А також ще один лайфхак. Чим більш пухнастий у вас пензлик, тим більш тонший шар буде наносити він продукт. Тому, якщо ви берете такі великі пухнасті пензлики, до прикладу, ось такі, вони будуть робити дуже-дуже таке легеньке покриття, тому звертайте увагу також обов'язково на те, якими пензликами ви наносите продукт. І також обов'язково робимо оці рухи догори. Іначе втираємо один шар продукту в інший, щоб отримати більш натуральний ефект. Наступним етапом ми будемо оформлювати брови. Обов'язково обирайте відтінок той, який співпадає з відтінком вашого коріння волосся. Навіть якщо у вас дуже таке темне волосся, то все одно, коли ви ходите по вулиці, воно вигорає і немає такого суперконтрастного ефекту. Тому, якщо ви брюнетка, обирайте олівчик на тон світліше. Це не буде давати такого втомленого вигляду вашому обличчю і буде завжди виглядати більш природньо. Я дуже люблю олівчики, які мають з однієї сторони сам продукт, а з іншого щіточку. Ви можете рівномірно розподілити продукт, також причесати брови і вкласти їх так, як вам потрібно. Якщо у вас не слухняні брови, то використовуйте гель для брів, це я вам покажу в наступному етапі. Перед тим, як наносити олівець, краще гарно прочесати брови, вкласти їх в потрібній формі і вже заповнити ті частинки, яких вам не вистачає. Якщо вам треба вкласти брови, ви можете використовувати різні засоби. Зараз на ринку є просто безліч продуктів для вкладання брів. Я обираю для себе саме ось такі гелі для брів із щіточкою. Я наношу засіб легкими рухами і потім можу ще отак пригладити пальчиком для отримання більш такого ефекту ламінування. Далі переходимо до мого улюбленого етапу – це оформлення очей. Єдиний і важливий нюанс, який я хочу вам розказати – ніколи не наносьте забагато бази. Якщо ви нанесете базу під тіні в великій кількості, ваші тіні обов'язково скатаються. Ось такий парадокс. Найкраще нанести трошки засобу на руку, потім взяти синтетичний пензлик і рівномірно нанести на повіку.
Наносьте базу під тіні максимально високо. І також ви можете продублювати базу під тіні на нижню повіку, якщо плануєте робити там макіяж. Як бачите, ця база має трошки відтінку. Саме тому, коли ви будете наносити тіні, вони будуть виглядати більш яскраво. Дуже класно виглядають, наприклад, рожеві тіні на блакитних очах. Я знаю, що багато хто їх боїться, але я велика прихильниця, саме тому буду сьогодні робити макіяж в цій гамі. Тут є відтінок, який має рожевий підтон, але ви зараз побачите, як класно він буде виглядати і зовсім не створювати ефекту втомлених очей, тому що в мене є для цього один лайфхак. Я буду набирати відтіночок і наносити його на всю повіку. Далі, коли я оформила вже верхню повіку, я переходжу на нижню, і потім ми будемо трошки поглиблювати наш погляд. Тому набирайте зовсім трошки продукту і наносьте такими легенькими рухами. Якщо ви оформлюєте нижню повіку, я вам дуже рекомендую примружитись трошки і подивитися, де у вас закінчується ось ця нижня зона повіки. Тому що якщо ви нанесете дуже мало продукту і на дуже маленьку зону, то може скластися враження, що ви собі звузили якби око, а нам навпаки треба зробити його більш виразним. Саме тому не бійтеся нанести продукт трошки нижче, і ви побачите, що навпаки він створює ефект такого розкритого погляду. Щоб зробити око ще більш виразним, я буду в зовнішній куточок наносити ось цей темний відтінок, і потім ми додамо мерехтіння одним із цих рефілів. Я ставлю пензлик у зовнішній куточок, і ось тут я просто так роблю туди-сюди, і ми так окреслюємо наше око, і воно має більш рельєфний і виразний вигляд. Також будемо додавати акцент саме цим відтінком, він має також трошки рожевого пігменту. А ви можете наносити, до прикладу, ці блискітки просто так на голу повіку, і буде створюватися дуже класний мерехтливий ефект. Або додавати саме як акцент вже створений макіяж. Блискітки можна наносити як окремо, так і, наприклад, на базу під тіні. Тоді вони будуть краще триматися і давати такий більш вологий ефект. Але оскільки ми додаємо у вже готовий макіяж, я набираю на пальчик і такими притаптуючими трошки рухами їх розподіляю. А тепер переходимо до того секретного лайфхаку, як зробити ваші рожеві тіні гарними і щоб вони не підкреслювали того, що у вас може бути втомлений погляд. Ви маєте просто зробити контрастну обводку. Я дуже люблю саме коричневі олівці, вони виглядають більш природньо, вони дуже класно комбінуються з будь-якими іншими відтінками тіней. І зараз я вам покажу, яка різниця буде, коли ми використовуємо цей лайфхак і коли ні.
Я буду профарбовувати верхню і нижню слизову. Для того, щоб навчитися користуватися цим методом, найкраще просто прикрити око і такими легенькими рухами якби протягувати олівчик. Вам буде, звичайно, не дуже комфортно, але повірте, воно того вартує. Хочу вам продемонструвати, наскільки більш виразним стало око, наскільки густіші вії, і це дуже класний лайфхак, навіть якщо ви не використовуєте тіні, ви просто пофарбовуєте верхню слизову і наносите туш, і вії вже стають густішими. Погляд відкритий – це дуже класна техніка, обов'язково її спробуйте при будь-якому вашому макіяжі. Вона абсолютно змінює все. Також я раджу вам взяти туш, яка буде давати насичений ефект. Це може бути чорна туш класична або зараз суперпопулярні туші із відтінком. Я хочу використати саме таку. І вона буде також дуже класно виглядати з вашим макіяжем, або, наприклад, якщо у вас дуже темні карі очі, то кольорові туші – це максимально ваш тренд. Я вам навіть трошечки заздрю, тому що на мені такі продукти не виглядають так ефектно. Я обираю сьогодні для себе туш із таким насиченим ефектом бургунді. І наш фінальний етап – це оформлення губ. Я зараз дуже полюбляю наносити олівці для губ і обирати такий більш природній ефект. По-перше, навіть якщо ви наносите червону помаду, я б вам рекомендувала спробувати олівчик у тон вашої шкіри губ. Тоді він не буде сильно контрастний, тоді, коли помада буде сходити, не буде такого різкого, чіткого контуру. І тоді ви зможете коригувати вже відтінок. Я зараз використовую цей метод, і взагалі відтінки олівців в колір ваших губ – це дуже класний трендовий нюанс зараз. Коли я нанесла олівець по контуру, я також обов'язково розтушовую його пальчиком. Зараз виробляють дуже класні олівці, вони можуть бути в дереві, вони можуть бути в пластику. Обирайте краще гелеву текстуру або такі олівці, які по відчуттям, коли ви їх пальчиком розтушовуєте, мають таку більш залипаючу текстуру. Вони тоді будуть краще триматися, краще розтушовуватися, і інші засоби, які ви поверх них нанесете, також будуть краще триматися. Я хочу зараз нанести ось такі новенькі желейні продукти. Я люблю комбінувати олівець і якусь легку текстуру. Я б обрала а, такий рожевий відтінок, він не буде давати сильно виразного кольору, але буде підкреслювати просто наш макіяж і доповнювати його.
Коли ви наносите блиск для губ і робите собі контур олівцем, то ваші губи виглядають більш виразно, і саме це сяєння, воно стає якимось більш три де, тому що у вас є обмежуючий контур, який наче підкреслює вашу форму губ. Ось такий вийшов макіяж, опираючись на популярні помилки, яких допускаються новачки. Обов'язково напишіть, якщо для вас це відео було корисним і якщо ви якісь із цих помилок робили і мої лайфхаки вам допомогли. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, де ми будемо ділитись з вами лайфхаками, показувати новинки косметики та як зробити нові трендові макіяжі. З вами була Ліза Краснова. Підписуйтесь на канал Watsons і до зустрічі! Бувайте!